В центрі Франкфурта є там, не пам'ятаю, як називається, торговий центр великий, в ньому є магазин DJI китайських дронів. От я туди зайшов і кажу, а мені треба там 10 дронів. Та, будь ласка. Я забираю 10 дронів, накриваю, саме просте рішення, накриваю антенну фольгою, втрачається GPS, і я запускаю їх в режимі постійного польоту на аеропорт Франкфурт. Що стає? Стає зупинка в найбільшого хаба авіаційного в Європі. Ще складніше питання. Перепрошив ці дрони і запустив, і вони теж постійно літають. Тобто, умовно кажучи, намагаючись покращити собі життя, мати вдома робот-пилососа, який прибирає вашу хату, або просто поїхати в гори, політати, відчути себе птахом, ми оці демократичні речі, технологічні речі, стали зброєю, яку можна використати в будь-який момент. І, умовно кажучи, ще зараз є дрони, які використовують, якщо ми обмежені були, умовно кажучи, там, радіусом дії прийому-передаючого тректа, то зараз є системи, які дозволяють зі штучним інтелектом долетіти, виявити і знищити навіть по фотокартки, навіть по кольору одягу. І закінчуючи тим, що у нас є зараз дрони, які керуються за рахунок мобільного зв'язку. Тобто сім-карта в дрон включається, і все, ми можемо вже не обмежено, обмежено лише батарейкою, акумулятором, радіусом дії. Умовно кажучи, сьогодні по Харкову прилітає FPV, скоріш за все, запущена з дрона матки на кшталт там молнії. І от розуміємо, там 36 кілометрів, 40 кілометрів від лінії бойового зіткнення, тобто кіл-зона суттєво збільшується. Тобто раніше те, що ми намагалися зробити, відігнати російську артилерію, для того, щоб Харків не рівняли, зараз ми бачимо те, що можливо. Вони спочатку запускали просто молнії дрони з ТМ-ками, зараз же запускають з FPV-дронами, тобто матку запустили два дрона по території десь там на Харківщині. Тому от кіл-зона збільшується, а рішення протидії поки що немає.